Благодать вам і мир від того, хто є, хто був і хто має прийти. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо опис того, хто говорив до Іоанна. І для цього ми використаємо дві цікавих історії. На перший погляд вони діаметрально протилежні, і між ними є деякий конфлікт або протиріччя, але давайте ми розглянемо детальніше. І так, перша подія, як і друга, вони схожі. В повторенні закону в 4 розділі Мойсей записав слова. Після того, як Господь говорив з народом, народ чув, хто говорив, ну, принаймні громи, молнії були. І там було застереження, яке описав Мойсей в 4 розділі повторення закону, де сказано: промовляв Господь із середини огню. Голос слів чули, та виду ви не бачили, окрім голосу. І далі сказано, що будете пильно стерегти душі свої, бо не бачили ви того дня жодної постаті, коли говорив Господь Бог на Хориві з середини вогню. І щоб не зробили собі ідола. Ну, будь-якого, чи то тварини, чи людини, там йде застереження. І все зрозуміло, все просто. Тому що людині свойственно створювати собі якісь образи, через які краще було би поклонятися, а потім вже не через цих образів, а безпосередньо цим образом би люди поклонялися. Тому Господь якби застерігає. Але коли ми читаємо історію, коли Господь явився був уже Даніїлу, і 7 розділ, там є два вірша, 9, 10, то сказано, що, верніше не сказано, а Даніїл описує, і він написав: «Я бачив, ось поставили престоли, і всівся старий днями». Принаймні він описує або дає якусь характеристику. Далі сказано: одежа його біла, як сніг, волосся його голови чисте, немов вовна, а престол його огняне полум'я. Колеса його палахкотючий вогонь, огнена річка плила і виходила сперед нього. Тисяча тисяч служили йому, і 10 тисяч стояли перед ним. Суд усівся, і розкрилися книги. І так, ми майже бачимо опис, доволі детальний. Ну, на перший погляд, там немає деяких деталів, які ми хотіли би побачити, але важливо замітити, що це писав єврей. У них зовсім інше бачення на події. Принаймні, якби ми описували будь-які події, то книга Біблія була б в кілька разів товстіша, по одній простій причині, що ми би описували, як світило сонце, з якої сторони, з якою наполегливістю, освітленістю, як хтось підморгнув, лице його скривилося. Все це би ми в деталях описували. Євреї цього не роблять. Вони описують головні деталі, які важливі. Так от, книга Даніла дає дуже детальний опис, як для єврея, самого Господа. Тільки що ми читали повторення закону, що не слід робити цього. А коли ми читаємо Даніла, так, це не є опис пензлем, але коли читач читає цю історію, він якби собі в розумі вже намальовує цю картину. І питання, для чого? Зрозуміло, що книга Даніла є пророча, і це є образи, це є символи, які щось означають. Коли ми будемо розглядати четвертий розділ книги Об'явлення, ми якраз розглянемо, що означають всі ці символи. Зараз ми тільки в цілому розглянемо, для чого це було зроблено. Коли ми читаємо книгу Об'явлення, четвертий розділ, то у нас появляється відповідь на це питання. І так, сказано, престол стояв на небі, а на престолі сидячий. А сидячий подібний був з виду до каменя ясписа і сардиса, і веселка навколо престолу, видом подібна до смарагду. І навколо престолу 24 престоли, а на престолах бачив 24 старців. І море скляне до кришталю подібне. Коли ми уважно прочитаємо Даніїла і Об'явлення, ми зрозуміємо, що це опис однієї і тієї ж події. Це опис однієї і тієї самої історії. Відповідно, особистість, яка є в книзі Даніїла, і особистість, яка є в книзі Об'явлення, 4 розділі, ну, зрозуміло, що це той, хто є, хто був, хто має прийти, або Бог, Господь Бог, або Отець. Ну, як ми то розуміємо. Взагалі, це Бог в цілому, або Отець детальніше. І відповідь проста. Це зроблено, щоб коли ми побачимо подібні деталі опису, ми розуміли, що ця мова йде про старого днями. Він може по-різному називатися, про нього, можливо, навіть буде не сказано, що це старий днями, мається на увазі Господь Бог. Але коли ми знаходимо ці деталі, ми розуміємо, що це одна і та сама особа. Тому що коли ми Ще раз повторю, Даніла, 7 розділ прочитаємо, там є близько 7-8 складових, які важливі для нашого уяви. А вже в книзі Об'явлення там ми зустрічаємо буквально 3 подібних деталі до попереднього опису і от дві додаткових появилися, які не були в попередньому. Але ми розуміємо, що вони одна одну доповнюють і створюють загальну картину, що важливо. Тому це важливо. Далі ми будемо досліджувати інші персони, і ми побачимо, якщо є ось цей опис, якщо є ось ці деталі, то зрозуміло, що тут йде мова про старого днями. Тому Повторення закону, 5 розділ, 8 і 9 вірш сказано: не роби собі різьби і усякої подоби того, що на небі, на землі, і не вклоняйся їм, і не служи їм. Амінь.